Чемпіонат світу проводився в Йорданії, в місті Амман, в якому приймали участь два наших вихованця, два коломиянина. Хочеться побажати нашим вихованцям, щоб не зупинялись на досягнутому, щоб на наступний рік у нас була вже золота медаль чемпіонату світу. Хочеться ще їм побажати, щоб у них не було травм, щоб поразки робили їх сильнішими. Ну і від боротьби тільки задоволення получати. Програв за п'яте місце не з великим рахунком, але показав хорошу боротьбу, боровся до кінця. Ну, нам, тренерам, за нього не стидно. І привітаємо бронзового призера, який зайняв третє місце, Костюка Артура.
Тішимося такими вашими високими результатами, тому що насправді ще не так давно ми стояли тут в цьому строю і так само йшли, купляли водичку, разом скидалися за останні гроші, тому ми знаємо, який це важкий дійсно і непростий труд. Тому ви молодці, пишаємось вами, дійсно результат показали дуже хороший. Вам не втрачати наснаги, працювати, трудитися і нових перемог.
І я хотів би вам також це побажати перемог, побільше це терпіння, побільше наснаги. Я думаю, тут з цього залу слабих хлопців не буде. Ви з часом це все, коли вже пройдете, закінчите, будете це між собою це дружити, згадувати так, як ми, підтримувати боротьбу також так, як ми. Хтось з вас зможе. І це бажаю вам успіхів від нас усіх, і це перемог, і щоб наша ця Україна перемогла. Слава Україні, хлопці!
Мені дійсно дуже приємно побачити в залі стільки людей, стільки спортсменів, серед них діючих спортсменів, майбутніх повноцінних чемпіонів. Дуже приємно бачити, як ви викладаєтеся. Велике за це спасибі тренерам і тим всім, хто долучається до цього. Повірте мені, та база, яка буде закладена зараз вами, вона вам допоможе не тільки в спорті, а й в житті. Все те, що ви зараз напрацюєте, натренуєте, воно залишиться в майбутньому. І якщо зараз деякі речі, може, ви не розумієте ще, просто тренуєтесь, то повірте мені, потім ви будете гордитися, згадувати цей час, який ви проводите тут на килимі, цей час, яка у вас борцівська дружба між вами, вона залишиться на все життя. Це я можу сказати з власного досвіду. Як правило, Після закінчення навчання в спортивній школі, після закінчення спортивної кар'єри. Між собою ми товаришуємо, дружимо, і тому серед вас будуть майбутні чемпіони, це 100%, тільки працюйте над цим і дружіть.
Хочеться подякувати всім товаришам, які долучились до нагород нашій країні перемоги, подякувати воїнам ЗСУ, за яких ми маємо можливість тренуватись, виступати на міжнародній арені. І хочеться побажати вже, щоб можливість тренування було без тривог, без ракет, щоб діти займалися вже у мирній країні.
Я, Костік Артур, приймав участь в чемпіонаті світу. Чемпіонатом світу я задоволений. Я дуже довго йшов до цієї цілі. І хочу побажати, щоб менше покоління старалося так же і йшло до цієї цілі, щоб достигло більшої мети.
Я, Кайдаков Владислав Володимирович, займаюся боротьбою вже 8 років. До чемпіонату світу я йшов дуже довго. Це мій перший чемпіонат світу, виступив я непогано. Зайняв п'яте місце, поступився борцю з Ірану та Америки. Хочу подякувати своїм батькам, які допомагали мені на цьому довгому шляху. Подякувати тренерам, всім, хто долучився до цієї ініціативи, подякувати воїнам ЗСУ, які допомагають цей час нам тренуватись. Слава Україні!
Також хочеться подякувати начальнику відділу молоді і спорту Колеснику Володимиру і директору школи Віталію Потомайчуку, що йдуть нам на зустріч, допомагають.